Слава Україні, українські орхолюби! Манливо мене заманюють разом із вами ось ці косарики, неймовірно красивезні, розкішні. І ми з вами, як бачите, знаходимось у Флорі А. Саме у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Так, вони нас заманили з вами, але ще тут море є і іншої краси неземної. Повірте, буду сьогодні вас вражати. Тому давайте з вами трішечки налаштуємось на орхопозитив та не лишень орхопозитив, адже у Флорі А є безліч різноманітних красивезних рослин. Розпочнемо з вами ось із цих кралечок. Погляньте, я як зайшла, одразу мені в вічі впали вони, адже вони на піку своєї слави відрізняються, як бачите, між собою певним таким відтінком. Ну, давайте по порядку розглянемо. Горшечки у всіх підписані однаковісінько, це все фонда, адже вони із однієї палетки. Погляньте, кореневі у них дуже-дуже розкішні. Забарвлення у цієї фонди неймовірно красивезне. Ця фонда, як бачите, світліша від попередньої, правда ж? Теж дуже красива. Коренева у неї також дуже-дуже ідеальна, погляньте. Ну, я обожнюю якість, завжди кайфую, і знаєте, як орхозавоз такий цікавезний, класнючий, а ще ж і якісний. Наразі маємо з вами шикарну нагоду, давайте порівняємо усі фондочки. Погляньте, лишень оця, що посередині, вона була перша, яку я вам показувала, дуже-дуже відрізняється від інших. Як бачите, є ще ось така красуня, сестричка з їхньої когорти. Ну, ми вже з вами добряче знаємо, вивчаємо, <laughs> тому давайте переконаємось, що ми праві. Так, це Данте. Він жовтішо-золотавіший від попередніх красунь. У нього немає таких переходів, переливів, як у фонд і у а-ля фонд, але він по-своєму дуже-дуже шикарнючий. Знову привезли, бо знову на піку слави а-ля фонда метелик. У кожного з нас з вами різні смаки. Я, маючи нагоду бачити вживу, відверто кажучи, завжди-завжди просто неймовірно вражена, адже для мене фонда, як і метелик, а-ля фонди, краса неземна. Це якийсь шедевр шедевральний. І, скоріш за все, я дотримуюсь все одно своєї позиції, що це не фонда, а а-ля фонда метелик.
Бо ми з вами вже побачили на прикладі фонди тієї, що ось якраз був такий посів, і з того посіву, де були фонди, якраз а-ля фонда є, та, що була посередині. Погляньте тепер ще одну новиночку. Привезли бігліпчики ось такі. Я їх, ну ви вже добряче знаєте, називаю їх вишиваночки. Красивезні, розкішні, такі рідненькі українські, адже дуже-дуже нагадують білосніжну сорочечку із мотивами українських орнаментів, вишивки. Правда ж, якісь такі асоціації у мене, ну геть українські до цього бігліпу. Але є ще ось така його чи братик, чи сестричка, не менш колоритний, також вже добряча вишиваночка. І здаля, якщо не придивлятись, то ще й на поцілунок королеви дуже-дуже подібний. Ось такий красень. Теж є в наявності. Вибір прекрасний таких бігліпів із вишивкою. Давайте порівняємо, бо маємо ж можливість, погляньте. Зліва у нас бігліп вишиваночка, який я вам презентувала першим. Справа той, що більш має орнаменту у своєму зображенні. Ну, дуже крутезні. Звичайно, що рубрика потрібно брати обидва. Тому, хто послухається мене, не прогадає, буде мати в своїй орхоколекції красу неземну вишиванку. Та ще ж обидві. Погляньте, я тут ще побачила нарешті підписано, бо я геть забула цю назву. Сані Бані. Просила вас, щоб мені в коментарях нагадали, бо <laughs> ну, забуваю я інколи, але ніхто не нагадав. Слава Богу, Всесвіт завжди чує те, що я прошу, тому в завозі якраз Сані Бані. Хто ще не придбав, майте на увазі, золотавий зайчик такий є. Погляньте, також орхокласика приїхала. Жовтенькі сонечка Ламлайт із червоно-малиновими губками. Дуже класнючі. Також орхокласика. Хто ще не має, придивіться. Ще ось така красуня є в наявності. Орхокласична пасадена. Величезна кількість коріннячка. Орхідейки в цьому завозику дуже гарні по якості приїхали. І поруч із нею я побачила ще ось такого бурячкового красення дюрбан. Також він мене вражає. Крупноквітковий, ефектний, колір у нього насичений. І квіточка така з обрамленням білосніжного окантування.
Давайте разом з Пасаденою порівняємо, погляньте. Пасадена справа, дюрбан зліва. Дуже красиво, правда ж? Ой, такі кольори. Хочу вам показати ще ось таку білосніжну красуню. Не знаю точно, хто це. Коренева, тут все чудово. Я не це хочу показати. Можливо, назву хтось зрозумів. <laughs> Підкажіть, напишіть. А я вам хочу саме показати квітку. Погляньте, яка губа, і погляньте, які вуса. Як це красиво вживу. І така білосніжна, накрохмалена квітка. Ох, сока, бо є два поцілуночка на губі жовтенькі, бачили? То це сока, так, це вона дуже розкішна теж вживу. Камера, на жаль, в більшості орхідей спрощує, але вживу вони такі соковиті, колоритні. Ще ось є такий бігліп, розкішний. Я не знаю, хто це, назви немає, як бачите, лишень кот, але він також такий колір має смачний, насичений, ох. До речі, а ось ця кралечка зараз на піку слави, адже вона користується неймовірно шаленим попитом. Дуже рідко вона буває, але нарешті приїхала величезна кількість, тому <laughs> встигніть забронювати і, звичайно, що отримаєте ось такі неонові красуні з помадними теплими губами, такими бордово-червоними. І погляньте, яке поєднання холодного рожевого і теплого жовто-золотавого в пелюстці. Кореневу ви бачите, тут додати я не маю навіть <laughs> слів, того що я, як і ви, обожнюю ось таку картинку. Але давайте ще раз поглянемо квіточки. Камера не передає. Це орхомагія, це шедевр. Ну, єдине, якщо ви не полюбляєте таку кольорову гаму, то ви не сприймаєте ці орхідеї. Але якщо ви, як я, то відійти звідси нереально. Просто це шедеврально, красивезно, це неймовірно. Я тут охаю, ахаю, насолоджуюсь, бо це дійсно картинка шедевральна. Ще в наявності є ось такий крапунчик, смужки, не Black Stripes, я просто його назвала смужки. Ось такий кот у нього, теж дуже хорошої якості, красивезний, і він дуже-дуже крупноквітковий.
Поруч із ним віднайшла ще ось такого красення, не менш вражаючого. Це вже бігліпчик Барбі. Також дещо з ноткою неону, але в самому кольорі. Ось такий кот у нього, дуже хороша коренева. Так, тут ще бачу, у нас є Asian Coral. Декілька штук. Якось, знаєте, щось не частенько їх привозять, аж дивно мені, нарбони зустрічала, а чомусь Asian Coral якось зникли. Так, можливо, хтось шукає ще Феррару. Погляньте, ох, ох, ах, <laughs> яка красивезна коренева тут ще, погляньте, від шиї рве та коріння. Ой, дуже красиві. Тут згори, погляньте, оазис ось тих бігліпчиків, які називають. Так в народі придумали люди крила ангела, ну нехай буде назва красива, винозначки з прекрасною кореневою. Тут ще і грибочки, ой, ну це я розтанула одразу, це шикардос. <laughs> Це дуже круто, коли є грибочки в субстраті. Ой, попереднього разу теж був такий красень, погляньте, ще цього разу також приїхав неймовірної краси, дуже ніжний, такий легкий, як хмаринка, з жовтими натяками на золотавому тлі. Ой, неперевершено красиво, теж шедеврально. І тут шедеврально, не знаю, як буду описувати. Звичайно, що камера моя дуже-дуже глушить ті кольори, приглушує. Вживу це дивиться теж легко, акварельно, неймовірно контрастно, адже пастельно-рожева пелюстка і саме ось та жовта контрастна губа. Це так по-жіночному мило, ох-ох-ох. Кореневі я вам показала, повірте, дуже класнючі у них, теж повнісінькі горшечки. Можливо, кот, давайте ще подивимось, ось такий він. Це теж важливо. Буває так, що втрачається орхідейка, буває так, що є подібні, і хтось шукає, легше по кодові потім віднайти. Ну, я вам скажу, дівчата сьогодні поприїжджали, охо-хо, шедевральні. Мені аж захотілося таку сукню вдягнути. Ну, тут не менш вражаюча, але одна однісінька, одразу кажу, одразу наголошую, ось така. Подібні приїжджали, але бачите, ця в більш холодніших тонах. Реально в тонах Барбі. Коренева ось така у неї.
Ой, ті Нідерланди постійно позаливають ті орхідеї перед відправкою до нас. Ну навіщо так робити, я не знаю. Але продавці вам просушать кореневу, не забувайте вказати, попросити, наголосити про це. І погляньте, яка красивезна квітка. Це теж розкішний бігліпчик. А ось тут ніжність, зефірність, невагомість. Дуже подібний цей бігліпчик на поцілунок Аладдіна, але це хтось зовсім інший, бо він крупноквітковіший. І по кольору, і по тону він ніжніший. Такий цікавенький. Знаєте, одразу бачу, що в домашньому буде каскадник. Крупноквітковий каскадничок. Один єдиний в наявності ось такий красень, тому не зволікайте, бо реально кажучи, краса неземна, і я геть не перебільшую. Просто камера не передає ось ті акварельні нотки на самій квітці. Дуже красивий, дуже. А ще погляньте. Ой, як він красиво, стрімко вгору хотів сформуватись. Так що потенціал одразу видно. Ну, тут давайте з вами вгадувати будемо. Хто це? Я розумію, що це пелор, так, ну видно ж. <laughs> Ви мені скажіть назву цього пелору. Я, як і ви, як його побачила, подумала, що це Стеленбош. Ба ні. Погляньте, це не Стеленбош. Не все так просто. Дуже подібний, і на відео реально навіть колір подібний до Стеленбош. Але якщо вживу так добряче придивитись, дещо ось та бусково-бурячковість, яка притаманна насиченості, багряності того кольору Стеленбошика, тут відсутня. Трішечки, трішечки не такий. Бо це не Стеленбош, це Пацифік. Уявляєте? Добре, що підписано. Бо, реально кажучи, я, як і ви, одразу подумала, що це Стеленбош. Трішечки вагалась і реально, <laughs> бачучи, що на горшечку інша назва, аж мені легше стало. Ну, рідкість рідкісна, тому не зволікайте. Я вже вам казала, що мені геть вже в повітрі осінні пахощі. Так, і тут вже якісь орхідеї такі мені зустрічаються з осінніми розкішними нотками. Погляньте, колір, я не знаю, як передати, із золотом. Реально осіння красуня, неймовірної краси. Ось такий кот у неї, стан прекрасний. Ну, я дуже вам рекомендую, бо вживу вона неймовірна. Просто Такий стан, знаєте, золотої осені, хоча вона більше в оранжево, червоно-золотавих відтінках. Красива, красива, дуже навіть. Погляньте, яка новинка. Так, вона зараз також в інеті дуже-дуже популярна. І, звичайно, що нарешті вона з'явилась у Луцьку. Точної назви не знаю, не підкажу, можливо, знаєте ви. Ось ця, але новиночка дуже-дуже ефектна. Можливо, хтось шукає, також є в наявності. Маючи нагоду, можете завітати, хто має можливість з міста Луцька у Флоро А, а хто не має, бронюйте, звичайно, що не вагаючись. І ще погляньте, яка краса неземна, теж не можу передати вам камерою колір, не можу передати оксамитовість пелюстки, бо це дуже-дуже розкішно. Коренева вражаюча, як здебільшого сьогодні у всіх орхідейок, правда ж? Хоч помилуємось, трішечки переключимось, бо я дуже люблю якісні орхідейки, як і ви. Давайте ще квіточку подивимось. Вона теж варта уваги. Погляньте, шедевр. Ох, покажу вам ще не менш вражаюче. Бачите? Така сезамного типу. Стандарт. Неймовірно цікавезний. Дуже-дуже класнюча. Ох, і губа. Подекуди поцілуночки, які перегукуються із тим крапом. Класна така, ну не знаю, хто це, назви немає. Лишень ось такий кот і неймовірної краси квітка. Що ж я ще можу додати? Лишень наголосити, не зволікайте, бо, звичайно, що кількість обмежена таких красунь. Вони неймовірно красивезні, неймовірно. Покажу вам ще ось таку новиночку, бігліпчик, ось такий на контрасті. Золотаво-осіння пелюстка і така неоново-фіолетово-рожева губа. Таке поєднання цікаве, правда ж? Так, тут у нас дивимось коренева хороша, листова хороша, все хороше. Ну і квітка. Не знаю, як вам, мені геть вже якось такими осінніми мотивами в повітрі витає. І орхідейки також якось про це вже нам натякають. Кало не було довгенько, свіжесенька, крупноквіткова, розкішна. Кало.
Ух, і листова у неї теж дуже-дуже гарна. Погляньте, такі <laughs> лопушарики, величезні листочки. І коренева хороша квітка. Ну, дуже-дуже класна. Не якийсь такий смачний фрукт подібна, правда ж? Зигопеталуми також ароматні, манливі, ось такого плану є. Я вам тут ще, хто збирає, можливо, хтось навпаки цікавиться, ось таку добірочку віднайшла. Не знаю по назвах усіх підряд, але візуально будете мати на увазі, що вам ще потрібно зібрати в орхоколекцію. Так, гросетто є в наявності, погляньте, які красивезні, пахнючі. Дуже-дуже класні. Звичайно, що дівчатка вам знімуть, якщо вам цікаво побачити кореневу, попросіть ті огортки, і вони покажуть. Це у нас тут декілька залишилось ось таких пафів, які теж чекають своїх орхолюбів. Тому я вас дуже прошу, не зволікайте. Посиланнячко залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Переходьте у Флору А, запитуйте ціни, усі нюанси і, звичайно, що бронюйте і отримуйте свою орхонасолоду в свою орхоколекцію. Щиро сердечно, як завжди, дякую за перегляд, за вашу орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!